Так, доброго вечора, скажу прям таки вечора. А ви на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених. І я не про сон. І давайте подивимося. Пішла тема а, про людину, яка зникла з вашого поля зору. Неважливо, хлопчик чи дівчинка, кожен загадає свого партнера. І зараз ми подивимося, чому людина зникла з поля зору і не проявляється. Благодарна за підписки, за донат, благодарна за коментарі, за теплі слова, за прекрасні ваші відгуки. Всіх вас обіймаю, дівчата. Всім благодарна, благодарна, чесно. Це наша заслуга, не тільки моя. Я дуже рада, що я притягую позитивних, добрих людей. Благодарю вас. Так, поїхали. Давайте подивимося, хто ви, хто він, що між вами і чому він не проявляється, куди він зник. Хто ви? Хто він? Що між вами? І чому він не проявляється? Давайте почнемо з трьох, а далі будемо дивитися. Так, на дні колоди карта справедливості. У когось якісь важливі життєві уроки. Поїхали. Так, хто ви у нас? Ви у нас жінка, яка наразі керує своїм життям. Е, так, жінка, яка керує своїм життям, в той же час по двойки кубків, начебто не може зробити якийсь вибір. І через це, от, от не можу сказати, що страждає, просто начебто аж трошки лінкується, розумієте? Або навіть лінуєтесь зробити якийсь вибір, щоб рухатися далі. Але насправді ви, ну, хазяйка собственної житті. Так, рицарь Пентаклів вам каже про те, що треба щось починати вже робити, не лінуватися. Далі. Намагатимуся коротенько. Далі. Хто партнер, якого ви сюди загадали? Людина, яку ви сюди загадали? Людина зараз в отшельничестві, що й каже про те, що вона не проявляється. Ой, дівчатки, погані карти. Давайте буду казати, як є. Дев'ятка пентаклів. Це каже про те, що все буде благополучно, але на зараз людина в отшельничестві через якусь тяжку ситуацію, можливо, через якусь хворобу. Четвірка мечів і десятка мечів. Це каже про якийсь е, кінець, давайте так, пов'язаний з обмеженнями. От, наприклад, людина не може ходити зараз, так? Або людина, от, грубо кажучи, попала в якусь неприємну ситуацію. Прям неприємну-неприємну ситуацію. Якщо по хворобі, не хочу просто дуже протягувати вам такого всього наговарювати, щоб ви на себе зайве не одягали. Тобто людина зараз фізично не може проявлятися. Отшельник, четверка мечей, десятка мечей. Прям, ну, не дуже гарні карти. Так, давайте подивимося, що, не хочу глибоко ковиряти, там, що між вами? Між вами м- Імператриця. Це про жінку. Король жезлів. Так, між вами якась жінка, або якась ситуація пов'язана з сім'єю, де комусь із вас дуже важко, і ви знаходитеся в обесточеності по емоціям. Давайте запитаємо трошки детальніше. Тут, мабуть, п'ятірка, дев'ятка жезлів, карта того, що начебто останній якийсь бій, начебто, знаєте, не бачите просвітлення, начебто набили багато шишок уже, через що почуваєтеся опустошеною. Можливо, ви б'єтеся, як імператриця, в одні ворота. Давайте ще запитаємо, про що імператриця? Про башню, про те, що якесь розрушення вашій стабільності, вашій ресурсності або ресурсності між вами, якогось спілкування між вами. Е, прийшов кінець, там, де ви, можливо, одне одного взаємо якось виручали. Розумієте? Хтось набив дуже багато шишок, і башня каже про те, що просто закінчується історія. Ну, тобто різко, різко закінчується історія. Так, і природа каже про те, що нехай все йде своїм чередом, не заважайте. А, так, чому людина не проявляється? Причини. Десятка жезлів, знову карта м- тяжесті, карта роду і карта розширення. Людина наразі щось, начебто, знаєте, тим не менше, під покров, під покровительством роду або у своїй сім'ї людина начебто дуже тяжко, от хочеться сказати, працює заради якогось вищого блага. Заради, можливо, їй просто не до вас, хочеться так і сказати. Людина зараз тяжко-тяжко вкладається в щось, в допомоги вона підтримки отримує від сім'ї, але тут чомусь мені йдуть енергії, знаєте, які більше от, тих людей, яких вже немає, розумієте? То там вона підтримку отримує якусь допомогу, типа, і це все заради якогось ну, явного і майбутнього розширення. Так, шаман, людина, можливо, знаходиться на лікуванні і займається, або зцілює когось, або по цих, судячи по цих картах, що вона в неподвіжному состоянні, людина знаходиться на лікуванні. Знову хотіла перепитати, шістка пентаклів, про що це карта брати і отримувати? Ось вісімка мечів. Тобто людина зараз, ем, можливо, недоотримує якоїсь допомоги, недоотримує якоїсь е, підтримки емоційної, фінансової і дуже багато страхів. Тут ви донітили, ми тут не позиціонуємо ні чоловіка, ні жінку, енергії йдуть, ну, рівномірно і на чоловіка, і на жінку, тобто кожен подивиться своє. Чому людина ще не не проявляється зараз? Де вона зникла? Чому не проявляється?
Так, вона приймає свою тіньову сторону, дівчатки, приймає свою тіньову, тіньову сторону, що дасть їй, можливо, так як пішло, буду казати, дасть їй якусь енергію вилізти з цієї ситуації тяжкої. Розумієте? Інколи це дійсно треба. Інколи, е, от я зараз заговорю комусь, значить, треба про, е, про темні сили. Я кажу, що, наприклад, з рахунок е, погосної магії, наприклад, також, ну, лікуються. Угу. Кожен, кому треба, той мене зрозумів. Чому ще? Зв'язне сім'я. Людина начебто, начебто щось сіє нове, отримує, щось вкладає, щоб отримати якісь нові плоди. Але вона на самому початку, по пажу Пентаклів, людина в початку розкладу було, тобто треба в майбутньому получить винагороду, результат свого вкладання. Боже, язик зав'язується, не знаю чому. Далі, чому людина ще не проявляється? Сімка жезлів, людинка, людина, людина, людинка, господі. Людина зараз м- захищає щось своє, захищає свої якісь матеріальні ресурси. І тому мусить, щоб захистити свої матеріальні ресурси, людина мусить трошки відсторонитися, відгородитися, вилаштувати кордони свої емоційні, можливо, в тому числі. І от тут еротична королева, можу сказати, що навіть можливо подивитися на ситуацію згори, щоб краще її зрозуміти. Далі, чому людина ще не проявляється? Десятка кубків. Людина знаходиться в сім'ї, де вона виходить із якоїсь тяжкої ситуації і виходить маленькими кроками. Ні. Про що карта ні? Про те, що потрібно, люди, якщо ви питаєте, чи людина закінчила з вами відносини, то карта ні. Ситуація не обнулилася повністю, ситуація переходить на новий рівень якийсь для вас. Так, дивимося далі. Розклад не для всіх, як бачу, але мені дуже приємно, що е, ці розклади також, ну, багато кому відгукуються. Мені приємно. Тобто я коли сідаю, я, можливо, навіть хочу щось одне розказати, а мене поток виводить у зовсім інше. Так, туз пентаклі. Людина буде брати шанси знову на своє щасливе життя, на своє благополуччя в сім'ї, дівчатки, знову сім'я, кармічна душа. Можливо, знаєте, якісь, можливо, якісь ситуації сімейного плану, які покосили просто людину, розумієте? Не хочу знову притягувати щось негативне. Можливо, якісь розбирательства в сім'ї, можливо, якісь ну, сімейні, от не хочеться сказати передряги, а от прям хочеться сказати якісь такі прям негативні ситуації в сім'ї, де людина хоче шанс на те, щоб знову наповнитися. А для цього треба щось пропрацювати, щось прийняти, який би гіркий цей урок не був. Так, людина знаходиться на виборі по двійки пентаклів і по двійки, і по двійки, по, по шостому аркану закоханих. Людина намагається зробити вибір, балансує по серцю і по розуму хоче зробити, і хоче не ту, не ту сторону не придати.
Чому людина ще не проявляється у вашу сторону? Так, вісімка кубків і Верховна Жриця про що? Сімка мечів. Карти магії навіть, я вам скажу, і луна. Так, карти магії кажуть про те, що людина, можливо, виходить із якогось магічного впливу. Ось вона, вісімка кубків, прощається із якоюсь магічною роботою, можливо, з якоюсь роботою, там, де хоті, там, де було предательство, там, де по луні і по Верховній Жриці була якась магічна робота. Ну, давайте подивимося, п'ятірка жезлів. Людина, начебто, знаєте, як бореться, о, от противостоїть цьому. Тобто це ще в процесі, вона тільки по ступенечкам піднімається, розумієте? Далі, туз мечей, ситуація, хотіла запитати, і вже колода відповідає, чи ситуація розрішиться благополучно, туз мечей, так, вона зможе це пережити, прожити, і так ситуація відсічеться, тому що вона королева жезлів, тому що вона або людина також із чарівною паличкою, як я кажу, щоб YouTube, щоб YouTube пропустив це відео. Так, але наразі ще дуже тяжко відпустити. Ну, наразі, знаєте, як конфлікт. Конфлікт, ну, от, знаєте, як сказати, людина на грані балансує між тим, як вийти з цієї ситуації, боїться відпустити старе і рухатися в нове, також не знає, куди рухатися. Так, дівчатки, ще трошки будемо закінчувати. Так, що ще е, треба знати нам про цю людину? Що людина возрождається, як би важко їй не було, возрождається після диявола, починає рухатися знову маленькими шагами, кроками, трансформація по метелику, трансформація проходить очередний якийсь урок по дияволу і починає рухатися знову в своє наповнення, знову в, хазяї, в хазяйку свого життя. Про що диявол? Диявол по ієрофант. Цей урок повинен був прийти по праву людині, вона його не могла м- попередити, тобто, ну, ізбіжать, розумієте? Далі, давайте подивимося, як складуться ваші стосунки з цією людиною, чи повернеться вона у ваше життя, чи вона проявиться. Так, чи повернеться ця людина у ваше життя? Звичайно, тому що ви, е, давайте так, у вас, можливо, якісь по четвірки пентаклів рівновага. Так, все буде, можливо, не, не в тій іпостасі, якій би вам хотілося, по четвірки пентаклів карта стабільності. Е, скажу, що більше так. Можливо, навіть появиться з якимось починанням, але не так швидко, як би вам цього хотілося. Людина буде приходити до тями, знаходити рівновагу собі, восстанавливатися після якихось оцих ось затруднительних ситуацій. Буде довгенько восстанавливатися і созідати, начебто, на всю ситуацію зверху. Так, далі. Тут у нас кармічне полегшення, тобто я вже розумію, що вам стало легше. Ви розумієте, що відносини будуть продовжені. Сімерка пентаклів, але з часом, розумієте? Коли набереться людина сили. Чомусь тут у мене йде, не знаю, Жіноча і чоловіча, більше навіть, можливо, трошки більше жіноча енергія, але не, не притягуємо. Так, давайте візьмемо вам пораду, як вам зараз повестися, щоб не нічого не зіпсувати і щоб, ну, хочеться сказати, чомусь не злякати. Вам порада вам. Рицарь мечів, королева кубків і трійка жезлів. Вам кажуть, що ви проясните ситуацію з цією людиною полюбовно, тоді, коли почнете рухатися уперед у своє майбутнє. Так, туз кубків, у вас буде шанс полюбовно закінчити цю ситуацію. По вісімки кубків вам кажуть, не бійся, ти сильна, ти також справишся з цими ситуаціями. І король жезлів каже про те, що наберіться мудрості, терпіння і, знаєте, як благородства, наберіться благородства, не думайте нічого поганого там, де ви просто, можливо, не в курсі всієї ситуації. Дівчатки, благодарю вас величезне, всіх обіймаю, приймайте інформацію во благо для себе, зайвого не натягуйте. І нехай кожне послання знайде своє серце. Всіх обіймаю.